Комуністичною заразою вимірюється відношенням до цього перейменування. І коли ми бачимо, що десь бойкотується цей процес, або, як ви сказали, перетворюється на гербарій, ця ситуація, то ми можемо робити висновок, хто засів у цих органах місцевого самоврядування чи навіть у районних державних адміністраціях, які часто потурають цьому процесу. Коли я ось взяв по одному з районів офіційні пропозиції, вже підписані головою райдержадміністрації, а це мій рідний Шишацький район, то тут всі вулиці Леніна по всіх населених пунктах перейменуються на центральні. Я просто можу читати назви вулиць, Миру, Урожайна, Садова, Лісова, Центральна, Польова, Центральна, Шкільна, Вишнева, ну і так далі. І це при тому, що в селищі Шишаки народився такий Кирило Осьмак. Я от сказав Іван Федорович, ми з ним давно і плідно працюємо. Ще в 2003 році мені вдалося площу імені Леніна в селищі Шишаки перейменувати на площу Кирила Осьмака. То так і напрошується центральна вулиця Кирила Осьмака, там, де стояла хата його, прямо на цій вулиці. Я як історик, я можу про це свідчити. Але жодної такої пропозиції по селищу Шишаки не надходить. І це підписує вже не селищний голова, який знає його погляди, це підписує голова райдержадміністрації. Я сьогодні вніс свої пропозиції офіційно на ваше ім'я, Валерій Анатолійович, ми говорили, я офіційно вніс вже пропозиції свої. Тому я хотів би звернутися до всіх тут присутніх без таких, як кажуть, частностей, а щоб ми не допустили оцього такого безідеологічного виконання закону про декомунізацію. У кожному населеному пункті, як сказав Іван Федорович, є ті люди, на яких варто рівнятися, якими варто назвати центральні вулиці. Комуністи ж були не дурні. Вони називали вулиця Леніна, щоб дитина ходила і щодня читала Леніна, Леніна, Леніна. Так само Дзержинського і всіх інших. Але я просто на кінець, як кажуть китайські дипломати, закінчують завжди з посмішкою. Ось які навіть унікальні пропозиції робить голова райдержадміністрації. Провулок Дзержинського перейменувати на провулок Рушничок. Обґрунтування. Провулок знаходиться поруч з магазином Рушничок.
Начебто історичне місто.
Магазин, я не знаю, може це замовив власник магазину таке перейменування.
Магазин рушничок.